Всім привіт! З вами Мальвіна. Нині я поділюся з вами, як я готую дуже смачний салат на зиму. Сякий салат унікальний тим, що готується із приправу морква по корейськи Салат робиться всього навсього із трьох видів овочів. А виходить дуже смачний, сочний, вітамінний. Тому я всіх запрошую залишатися разом зі мною на каналі Мамина Помічниця. І будемо готувати такий смачний салат разом. Також хочу всім подякувати, хто підписався на наш канал. Дивиться нас. Я вам дуже сильно вдячна за те, що ви проявляєте актив. Пишете мені фані відгуки, коментарі, побажання. Дуже дякую. А кося ще не встиг підписати. Запрошую перейти і підписатися, і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. Так, і для салату нам треба такі інгредієнти: цибуля, морква і огірочка. Огурки можуть бути для такого салату, як великих розмірумай. Так, подойдуть і маленькі оголи. В общем, які маєте, такі нам підходять. Ще нам треба 9 оцет, я вже все поміряла: олія, сіль, цукор і приправа. Приправа у мене тут дві штучки, приправи, що пише, по 30 грам. Можеш класти одну остру, одну лагідну. Ну, я кладу дві лагідні. Так, першим ділом заливаю цибулю у холодну воду для аби при нарізанні вона мені просто не кусала очі. Відкладаю в стороночку цибулю з водою і буду нарізати другі тим часом овочі. Можна абсолютно нарізати за вашу фантазію, за, вашу, за вашим смаком. Ко як любить, так можна нарізати. Я нарізаю таким способом. Якби така велика соломка. Нарізаю. Якщо великий маю грох, перерізаю, якщо мало маю маленький, і навіть не перерізаю. І перекладаю у велику таку мисочку або блюдо, в якому буде мені легко перемішати вже всі порізані наші овочі і наші спеції. Морку я натираю всяким ножиком на таку файну соломку. Ви натирайте. На будь-якуй терці, яка у вас є. Ну, звичайно, дуже файно, коли ми натираємо її з такою соломочкою, як іде морква по-корейськи. І так файно натираю усю морку. Так, моркву я вже файно всю нарізала. І залишилася в мене цибуля. Цибуля тим часом постояла в воді і абсолютно мені вже не кусає очі. Нарізаю її такі полукольця і файно теж порозбираю потом руками. Або внася получила в мене в салаті, теж як соломочка. Перекладаю. І подивіться, як файно я порозбирала, і получилася теж соломочку. Таку велику лишку, за допомогою якої я буду мішати перемішувати свій салат. Висипаю всі наші спеції, заправки. Приправа, сіль, цукор, олія. Ви можете насипати олію навіть без запаха, але у мене, яка була, я таку. Поклала, і теж добре і смачно. І оце 9%. Це все файно перемішаю. Подивіться, яка красота. Перемішую і опять наголошую. Можеш класти одну приправу гостру, якщо ви любите. І одну лагідну. Я кладу обі дві лагідні. А ви кладіть так, як ви любите. І ще уточняю, що моя приправа йде без солі. Сіль я кладу окремо. Якщо ви будете класти, приправа у вас буде йти із сіллю, то ви вже будете докладати сіль просто за смаком, за своїм смаком. Так, це все, все файно перемішуємо, аби наші овочі були у заправці. І залишаю. На 3 години сяк постояти при кімнатній температурі. Періодично його треба буде постійно помішувати. Так, аби він не був сухий зверху. Усе періодично його треба промішати. І тим часом ми можемо собі приготувати наші баночки для салату для стерилізування. Так, салат у мене вже файно простояв. 3 години при кімнатній температурі. Я його сяк періодично промішувала або він був файний сочний. І тепер буду перекладати, розкладати його у чисті, намиті півлітрові баночки. І першим ділом порозкладаю овощі, а вже у кінці порозприділяю файно, рівномірно, сок. Власний сок. Накладаю, подивіться, яка вже красота. І дуже файно пахне, і дуже-дуже смачний. Його можеш просто сяк зготувати, сякий салат, і свіжим так їсти. Не потрібно там маринувати і чекати зиму. Ви можете вже тепер собі залишити одну баночку і не стерилізувати, а просто сяк сирим. Він дуже-дуже сильно смачний, вітамінний. Розкладаю. І соком файно порозливаю, порозприділяю весь сок, так рівномірненько, по нашим баночкам. У мене, як видите, з порції вийшло 8 півлітрових баночок. Файно сок розливаю. Закриваю кришками і кладу стерилізуватися. У горниць кладу чисту марлю або можеш класти рушничок і заливаю так почти до плечику, баночки водою. Закриваю кришку і чекаю, аби вода файно розкопілася у горницьові. І коли вода в мене почне закипати, Файно розкипиться, я туди покладу плиту на середній огінь, убавлю її. І так буду варити около 15 хвилин. Видите, у мене вода файно розкипілася. І з цього часу я засікаю 15 хвилин і забираю і закручую. Подивіться, це вже в мене салат на другий день. Яка красота! І я дуже вас сильно запевняю, що воно так дуже як файно, так і дуже смачно. Тому я вам всім рекомендую приготувати для себе та своїх рідних всяку смакоту на зиму. Файно, всім дякую! Козом нов був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословень і до нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.